Діви, що чекає вас в коханні до кінця вересня? Давайте подивимось. Вас чекає вибір. І знаєте, який вибір? Може бути два вибори. Точніше, дві ситуації. Там, де ви обираєте між відносинами і роботою своєю, да? При тому, що ви на роботі прям ви суцільно, ви просто викладаєтесь на повну, вам навіть не до відносин. Або у когось може бути вибір між роботою і духовним розвитком. Те, що ви там будете, не знаю, вивчати, розвивати. Знаєте, мені не йде ситуація відносин. Мені йде момент... Верховна Жриця, вона... Це більш для дівчат я зараз трактую. Верховна Жриця, вона сама обирає, чи хоче вона бути з кимось, чи ні. Сама дозволяє кохати себе або кохатися з нею. Вона сама все обирає. Вона може обрати навіть такий момент, що ніколи більше там, наприклад, не знаю, не зустрічатися або ніколи не одружуватися ні з ким. І тут ви будете дуже сильно зациклені на роботі. Можете між кимось обирати, між кимось і кимось, може ви з кимось спілкуєтесь, наприклад. Але тут більше робота йде. І якщо ви хочете когось зустріти, і вам як би так тоскливенько, вам потрібно вийти трошки, вилізти з цієї роботи, бо ви повинні зрозуміти, що ви, скоріш за все, із-за роботи ні з ким не познайомитесь. Вам потрібно виходити в люди. Для вас, хлопці, ну, знаєте, вам тут може подобатися якась жінка. Верховна Жриця – це жінка, не знаю, вчитель. І вчитель такий духовний. Тут людина така, може займатися якимись езотеричними практиками, так? І у вас, я бачу, що є почуття до цієї жінки. Але ви якось не проявляєтесь. Ви свої емоції тримаєте в собі. По королю мечів. Ви багато думаєте. Ви, може, багато думаєте зараз про гроші, про заробіток, про матеріальне. Це ваш диявол. Він у вас забирає енергію і ресурс, і ви не можете проявитися до цієї жінки, наприклад. А вам потрібно це зробити. І по королю мечів, так, ви можете тримати свої емоції при собі, але проявіться. Покажіть, що ця жінка вам Ну, подобається, наприклад, да? Або, не знаю, не безразлічно, скажімо так. Бо туз кубків, він взагалі-то говорить про те, що ви тут, ну, вам тут дуже подобається людина, або ви дуже закохані в цю жінку, так? Просто що ви дуже контролюєте свої почуття, прям капець, нікому ніколи не покажу і не розкажу. То нащо їх тоді відчувати? Вам ця енергія дається з висоти для того, щоб ви її реалізовували, а не блокували в собі. Бо це засяде у вас там внутрішньо, нічим гарним це не закінчиться. Енергія як може бути гарною, живою і смачно пахнути, так вона може і стати болотцем в нас, завонятися. Да? І це вилазить потім не дуже гарні речі в психіці, або на тілі, або ще якимось чином в здоров'ї, так? По пажу жезлів я бачу, що ви тут дуже хочете, прям плануєте, може якось проявитися, може якось написати. І ви це зробите. Але так. Привіт, как дела? <laughs> Одна ти тут дихаєш. Якийсь такий момент, так, якось так акуратненько підійти до цієї ситуації. У тих, у кого є відносини, ви просто будете тут займатися роботою, заробляти грошики, не знаю, думати щось. Може, у вас тут є якийсь секрет від своєї коханої людини, може, ви там хочете, не знаю, якийсь подарунок своїй коханій жінці зробити, так? І ви думаєте, яким чином це зробити. Ну, тут щось, якийсь такий момент таємничості присутній. А в когось це просто про духовний розвиток. Може, ви взагалі задумаєтесь про життя і зрозумієте, що не можна розцінювати життя тільки з позиції матеріального. Ще круто все ж таки думати якось більш духовно і займатися ментальним своїм здоров'ям. Тут, і знаєте, якесь таке дорослішання йде. Хотіла за кохання. Ну, в общем, я як завжди. Але я все одно, діви, вам бажаю кохання щирого, чистого. І не бійтеся виходити в люди, проявлятися. Може, десь вас чекає ваша половинка, а ви все ніяк.